Тепер уже відомі. У Польщі назвали імена 12 червоноармійців, яких поховали як безіменних солдатів під час Великої Вітчизняної. У день скорботи та вшанування жертв війни їхнім нащадкам у рамках проекту «Повернені імена» вручили сертифікати пам'яті. Там зазначено дату смерті та місце поховання.
Гарний чоловік, хороший батько.
Це все, що Надія знає про свого діда, та й те з давніх бабусиних розповідей. Його світлин у родини не залишилося, як загинув не знали, навіть де могила було невідомо. До сьогодні.
Можна поїхати побачити, звісно, захоронення.
Тепер онука загиблого у вітчизняній війні має карту, як дістатися могили діда, і фотографію місця його поховання. Усе це вказано у сертифікаті пам'яті, документі, який вручають родичам знайдених невідомих солдатів. Українська спілка афганців упродовж 15 років розшукує їхні могили в Україні, Німеччині та Польщі.
Ми зібрали спонсорські кошти, ми підняли свої організації афганські, от, і робимо цю роботу. От, піднімаємо з архівів документи. Тисячі, сотні тисяч українців, не тільки українців, росіяни, білорусів, вірмен, всіх. От, вони поховані, і родичі не знають, де вони поховані.
Щоб встановити, хто похований у могилах невідомих солдатів, фахівці вивчали розсекречені військові донесення про людські втрати, протоколи поховань, архіви Червоного Хреста. Знайдену інформацію досконально перевіряли. Уже обробили дані близько тисячі українців і знайшли майже 100 їхніх родичів.
Когда мы знаем, где он лежит, выезжаем, чтобы зафиксировать, в каком состоянии, есть ли там надпись, как правило, ее никогда нет. Что надо сделать, чтобы написать это имя? Ну и встречаемся с местными властями муниципальными, они дают списки свои на польском языке, ну и, как правило, они тоже искажены. Ну, вся возможная информация нас интересует, чтобы не ошибиться. Потому что человек, который 70 лет не имел информации, вдруг ее получает, конечно, должна быть достоверной.
Сьогодні сертифікати пам'яті вручали киянам. Завтра родичам загиблих у Вінниці та Запоріжжі. А далі організатори знову візьмуться за аналіз архівних даних. Хочуть зібрати інформацію про мільйон загиблих солдатів, чиї імена і досі не встановлені. Катерина Бесараба, Олексій Трушин, Перший національний.